Добрий день, любі мої. Дивимося з вами Житомир з 22 по 29 серпня. Отже, що чекає Житомир на цей період? Дивіться, карти кажуть дуже багато, але я вам кажу основну інформацію тільки ту, що можу я говорити. Тобто інформації, ті, які вони мені кажуть і розказують, і показують, її дуже багато. Але, на жаль, я не всю можу говорити. Тобто ви повинні розуміти, що якщо я навіть розкладаю карти і нічого не говорю, то не все можна говорити, розумієте? Дивіться, сам Житомир. Житомир обороняється, Житомир боїться руйнувань, Житомир працює на те, щоб захистити своє місто. І знову ж таки, всі міста якось почали активно працювати на зимовий період. Тому якось готується до зими Житомир. Там рух ще був, але ми його не будемо зараз дивитися. Так, ще раз продивимося. Запитаємо ще в однієї колоди, що очікує Житомир. І особливо нас зараз цікавлять прильоти. Що чекає на Житомир? Зірка. Де їхати техніка? Так, ну дивіться, прильотів я не побачила, але прольоти вони будуть. Також в Житомирі працює дуже велика кількість ДРГ. Також в Житомирі здають позиції просто як бобіки, розумієте? Ну просто нема сил. Здають, здають і ще раз здають. Але не здадуть. Якось гроші їм будуть оплачувати. Але ж то таке, знаєте.
Продати твій дім за 3 копійки, ну, це треба вже розібратися в самій людині, яка вона є. Так, дивимося Житомирську область. Житомирська область. Житомирська область. Ой. Ви знаєте, якісь провокації будуть на кордоні. І прям серйозні провокації. Тобто будуть розказуватися, що вони там чуть ли не переходять кордон. Але це все, дивіться, це все стоїть, ніякого перетину кордону там великого такого не буде. Ті, знаєте, ті ілюзії, які вони там будуть накликати на нас, це все бред. І другий момент, це всі ілюзії будуть розсіяні. Чи будуть в Житомирській області обстріли? Повітряні тривоги будуть. Повітряні тривоги. Чи будуть? Ми зараз на інших подивимось. Знову якийсь союз. Так. Як укладання якогось союзу між містами. Цікаво. Взагалі це вже не одне місце так виходить. Ой, місто виходить. Так, не буду. Так, Житомирська область. Що очікує область з 21, з 22 по 29, так? Так, отже, що очікує область? Ми стоїмо за кордонами. Наші кордони укріплені дуже добре. Засилаються якісь, знаєте, ДРГ, але це більш зроблено на такі, знаєте, понти. Другий момент. Будуть дуже багато речей з приводу переходу кордону. Якийсь перетин кордону, але це більше пов'язано з якимись одиночними випадками. Так?
Вночі. Отут найголовніше, чи буде це масовий наступ. Ні, це не буде масовий наступ. Ні, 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 це не буде масовий наступ. Ага, все, я зрозуміла. Дивіться, карти кажуть, що це не наступ саме, як, знаєте, так як вони заходили в той раз. А це як будуть ракети. Як будуть ракети і засилання ДРГ. Оце це буде. Але ракети будуть зі сторони наших дерунців летіть. Смерті будуть, смерті будуть. Ну, можливі руйнування і можливі жертви. Так можу сказати. Так. Всім дякую. Житомир, велике прохання берегтися, область особливо. Прям область, прям карти кажуть, максимальний сос. Тому всім дякую за увагу, всіх вітаю з прийдешніми або з хто буде дивитися це відео там уже з Днем Незалежності, так? Дивлячись, коли ви будете дивитися. І будьте мені здорові і мирного неба нам всім над головою. Всім дякую. Підписуйтесь, пишіть мені в коментарях, буду дуже вдячна.